Цього тижня в Україні очікується комфортна погода, місцями з невеликими дощами. У другій половині тижня очікується посилення вітру. Про це каже синоптик Ігор Кібальчич. Поступове прогрівання повітря очікується протягом найближчих днів у більшості областей нашої країни. Нічні заморозки повністю відступлять, а вдень температурне тло відповідатиме літнім показникам, прогнозує синоптик. В окремі дні, за його даними, є ймовірність невеликих, місцями помірних дощів у супроводі гроз. Ближче до вихідних за рахунок посилення антициклону з північного сходу очікується незначне похолодання, а також вітряна погода в більшості південних, східних і центральних регіонів, попереджає фахівець. Також, за його даними, збережеться найвищий рівень пожежної небезпеки у лісах та лісостепових районах. У вівторок, 21 травня, вночі буде без істотних опадів, а вдень у західній частині та місцями на крайній півночі країни пройдуть невеликі короткочасні дощі, а часом із грозами. Температура повітря вночі плюс 8, плюс 13, вдень від плюс 22 до плюс 27, а на Закарпатті повітря прогріється до плюс 30 градусів. У середу, за даними синоптика, переважатиме погода без опадів. Лише у Карпатах та на Закарпатті очікуються невеликі короткочасні дощі з грозами. Вдень на заході України окремі пориви вітру сягатимуть 15-17 метрів в секунду. Вночі буде плюс 8, плюс 13, а вдень по всій Україні повітря прогріється до плюс 22, плюс 27 градусів. Про те, що найближчого тижня в Україні буде дуже тепло, свідчать і дані погода УНІАН. Очікується, що найближчі кілька днів температура поступово підвищуватиметься. У низці областей повітря прогріватиметься до літніх плюс 28, плюс 30 градусів. А перед вихідними та на вихідних температура трошки знизиться. Підписуйтесь на наш канал, щоб завжди бути в курсі останніх актуальних подій. Ставте дзвіночок, щоб першими дізнаватися точний прогноз погоди.